десятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року у Корольовському районному суді Житомира обрали запобіжний захід ще двом підозрюваним у причетності до вибухів у Березині другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. За словами Василя Никончука, прокурора, приміщення, де стався вибух, орендували три фірми. Директора і робітника однієї із них за результатами судового засідання відправили на шістдесят діб під варту. Перше засідання було відкритим. Олександр Крига, адвокат одного із підозрюваних, розповів Суспільному, що із рішенням суду не погоджується.
Будемо подавати апеляційну скаргу обов'язково. Тому що немає доказів у справі. Ні на надумані мотиви якісь.
Василь Никончук, прокурор, коментувати рішення суду щодо запобіжного заходу відмовився.
Ні, я не коментую рішення суду.
Вони просто ще не знають.
Мені ж заборонено законом. Я, я ж не можу коментувати.
На другому судовому засіданні запобіжний захід обирали директору однієї із фірм, які орендували приміщення у селі Березина, де стався вибух. Засідання пройшло у закритому режимі. Після оголошення рішення суддею Вірою Шкирею Ганна Андріївська, адвокатка, сказала Суспільному, що сторона захисту буде оскаржувати рішення суду.
Немає підстав було для підозри. Підозра не обґрунтована. Ризиків, жодного ризику, передбаченого статтею сто сімдесят сім Кримінально-процесуального кодексу, за наявності всіх тих е, підстав, що ми сказали, що він не ухиляється, дає свідчення добровільно і готовий співпрацювати.
Станом на десяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року всім п'ятьом підозрюваним у причетності до вибухів у Березині Корольовський районний суд обрав запобіжні заходи. Нагадаємо, восьмого липня у Корольовському райсуді Житомира обирали запобіжні заходи двом із п'яти підозрюваних у причетності до вибухів у селі Березина другого липня, керівнику та працівнику одного із підприємств, які орендували приміщення, де стався вибух. Керівнику суд призначив шістдесят діб цілодобового домашнього арешту, працівнику – шістдесят діб тримання під вартою. дев'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулося третє судове засідання, де працівнику обрали запобіжний захід у вигляді шістдесят діб тримання під вартою. Ілона Касаткіна, Денис Мусіно, Суспільне новини, Житомир.